Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам розповім про деякі можливості онлайн-платформи Repl.It. Її призначення – програмування у хмарі на понад ніж півсотні сучасних мов програмування. Здійснивши стандартну процедуру реєстрації, ви маєте можливість користуватися персональним кабінетом. Для цього виконуємо вхід, наприклад, використовуючи власний аккаунт на Google. Свідченням того, що ви перебуваєте на власній території у хмарі Repl.It, є наявність вашої аватарки у верхньому лівому куточку. Клікнувши по стрілоці біля аватарки, ви маєте можливість здійснювати управління своїм аккаунтом. Звертаю вашу увагу, для того, щоб вийти із особистого кабінету на онлайн-платформі Repl.It, потрібно виконати команду Logout. Під вашою аватаркою розміщується меню персонального кабінету. Ми будемо в основному використовувати опцію My Replies, мої відповіді. Рекомендую з метою впорядкування ваших проєктів розміщувати їх у папках. Для створення нової папки використовується кнопочка New Folder, де з клавіатури вводиться ім'я нової папки. Для створення нового проєкту використовується кнопочка плюс Create або кнопочка Додати New REPL. Звертаю вашу увагу. Першим кроком при створенні нового проєкту потрібно обрати мову програмування. Ми будемо в основному використовувати Python із можливістю черепашачої графіки. Називається Python with Turtle. Наступним кроком вказується ім'я проекту. Тут важливе зауваження: доцільно використовувати латинські або англійські літери, цифри, знаки підкреслювання. Українські літери не рекомендується використовувати.
Створені вами проекти публічні. Якщо ви маєте бажання заховати свій проект, ну, дана платформа запропонує заплатити якісь гроші, що для навчання, звичайно ж, не є вдалим. Після виконання таких дій ви переходите в режим редагування. Я для прикладу відкрию якусь задачку. Вікно режиму редагування можна умовно поділити на декілька областей. Власне, центральну частинку займає вікно, де ви вводите код програми. Зліва від поля для введення коду програми міститься область із інструментами, а справа область для виведення результатів виконання проєкту. Звертаю вашу увагу на наявність кнопочки Run, яка дозволяє запустити проєкт на виконання. Ще раз підкреслю, всі команди, всі інструкції в проєкті здійснюються літерами англійської мови. Мова програмування Python є досить таки чутливою до великих і маленьких літер, до наявності пропусків, розділових знаків тощо. Наостанок зверну вашу увагу також на той момент, що навіть знаходячись у вікні редагування, ви маєте можливість пересвідчити, що працюєте у власному кабінеті. Бачите, ось в правому верхньому уголку куту є ваша аватарка. Є можливість заховати вікно інструментів чи показати його. Продемонструю, як працює програма, наприклад, та, яка наведена у даному вікні. Натиснувши кнопочку Run, бачив, що черепашка у вікні Output намалювала трикутник. Біля назви проекту, от задача 1, назва проекту, вказується також ваш нік на цій платформі, а також є віконце, яке свідчить про автозбереження. Бачимо, написана підказочка Saved, записано, час від часу відбувається автозбереження створеного вами проекту. Для виходу із режиму редагування у персональний кабінет користуємося відповідною кнопочкою, бачимо ось воно, в випадаючому меню вибираємо My Reps.
Ще раз звертаю увагу на те, щоб завершити роботу, Log Out. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам, разом до перемоги!